Доброго дня, мене звати Кабан Василь Романович, я лікар отоларинголог. Сьогодні хочу представити вам клінічний випадок на тему ятрогенне загострення гнійного отиту. І так, у нас пацієнт Григорій народився в місті Івано-Франківськ, чоловік, 70 років. Звернувся з скаргами на різке зниження слуху, виділення з обох вух, головокружіння, загальну слабкість. Зі слів пацієнта, хворіє близько 2 тижнів, лікувався амбулаторно без ефекту. З анамнезу відомо, що проходив курс хіміотерапії з приводу ЦР лівої вушної слинної залози. Після курсу відмітив зниження слуху та закладеність. Лор діагностував сірчаний корок, провів вимивання сірчаних корків, а через декілька днів після того почались виділення з вух. Зі слів пацієнта, раніше проблем з вухами не відмічав. Лікувався у отоларинголога амбулаторно, отримував аугментин 1000 мг два рази в день 7 днів, фломідез та ципрофарм, але без значного ефекту. Направлено на аудіометрію та мазок виділень з вуха. Звернувся в поліклінічне відділення КНП ЦМКЛ ІФМР, де після огляду отоларинголога госпіталізований у відділення хірургії голови та шиї. На даному слайді бачимо об'єктивний ендоскопічний огляд при поступленні. В слухових ходах велика кількість виділень, барабанних перетинок не візуалізується. Також проведено було загальний аналіз крові, де бачимо збільшення лейкоцитів 11,4 грам на літр. Також проведено аудіометрію, де ми бачимо комбіноване порушення комбіноване ураження звукосприймаючого та звукопровідного апарату. Також була проведена комп'ютерна томографія скроневих кісток. Пневматизація соскоподібних відростків була порушена, але кістково-деструктивних змін не виявлено. Нами було встановлено діагноз хронічний мезотимпаніт загострення та гостра нейросенсорна приглухуватість. Та запропонований такий план лікування: туалет вуха, отоф за допомогою отофи, антибіотикотерапія, цефазолін та інтратимпанальне введення дексаметазону.
При виписці ендоскопічний огляд виглядав так, тобто ми бачимо, що в слухових ходах виділень практично немає, візуалізується центральна перфорація барабанної перетинки справа та зліва. Так, і нам дано такі рекомендації. Повторний огляд через один місяць та аудіометрію через один місяць. До нас звернувся пацієнт через один місяць, та ми бачимо таку ендоскопічну картину. В слухових ходах виділень немає, слизова оболонка рожева, візуалізується субтотальній перфорації барабанних перетинок. Також повторно проведено аудіометрію через один місяць. Ми бачимо, що покращилося звукосприйняття та звукопроведення залишилось на тому ж самому рівні, місцями навіть погіршилось за рахунок центральних перфорацій барабанних перетинок. І в мене такі питання до експертів. Чи могла хіміотерапія спровокувати загострення хронічного мезотимпаніту та гостру нейросенсорну приглухуватість?
Дуже вам дякуємо за такий надзвичайно цікавий клінічний кейс. Ми попробуємо відповісти на всі ваші запитання, але перше, що я, напевно, хотів би нашого експерта Ігоря Володимировича запитатися. Ігор Володимирович, от пацієнт, коли прийшов до лікаря, він вказував на те, що у нього ніколи не було ніяких проблем із вухами. І коли ці вуха, грубо кажучи, відмили і оглянули, там дві субтотальні перфорації зліва і справа. Скажіть, будь ласка, чи можливо таке? Чи все-таки ми погодимося із нашим колегою, що це загострення хронічного мезотимпаніту, а не гострий перфоративний отит? Як ви вважаєте?
Ну, клінічно це виглядає як хронічний мезотимпаніт. Це класична субтотальна перфорація, там є рукоятка молоточка, яка залишилася, і залишки тимпанального кільця барабанної перетинки, і все інше, всього іншого, всієї іншої частини барабанної перетинки немає, і зазвичай це не буває гостро, ось так. Зазвичай це якийсь довготривалий процес, тому я погоджуюсь, що, скоріш за все, це більше схоже на хронічний мезотимпаніт. Лише я ось не зрозумів стосовно ЦР Він прооперований чи ні?
Ні, то не було оперативного втручання, було тільки хіміотерапія проведена.
А планується оперативне втручання?
На даний момент ні, це, ну, було десь півроку тому.
Просто в нас зараз є такий пацієнт, в кого є пухлина залози, слюнної залози та зовнішнього слухового проходу.
Угу.
Так, якщо є контакт пухлини з кісткою зовнішнього слухового проходу, потрібно робити радикальну хірургічну операцію і слюнної залози, і скронеподібного відростка, якщо там є ознаки якісь також. Треба аналізувати КТ. Це дуже такі складні оперативні втручання, мультидисциплінарні і, ну, з великим радикальним підходом це все має бути.
Угу. Зрозуміло.
Так, і, ну, скажімо, перша моя думка була, що це, напевно, що проросла пухлина і спровокувала загострення.
Так.
Знаєте, ну, ми би могли про це говорити в тому випадку, коли би це з одного боку було, зі сторони пухлини.
При однобічному процесі.
Тут двобічний процес. І от запитання, чи могла спровокувати хіміотерапія. Ви знаєте, ну, в мене таке досить велике онкологічне минуле. І хочу сказати, що у сьогоднішніх хіміотерапевтичних препаратів ну, немає описаних, скажімо, побічних дій, які би могли давати загострення хронічного отиту і так далі, або викликати сенсоневральну приглухуватість, але у більшості хіміотерапевтичних препаратів описана кардіотоксичність через вплив на ендотелій судин. І, відповідно, я думаю, що по цьому самому механізмі може виникати ураження слухових нервів, оскільки цей пацієнт до того не скаржився, я так розумію, на слух, і от якраз уже після проведення хіміотерапії у нього появилися проблеми. Ну і зрозуміло, що системні хіміотерапевтичні препарати дуже сильно впливають на стан слизової оболонки, тому в побічній дії хіміопрепаратів є епітеліїти, тобто фактично токсичний вплив на слизову оболонку. І я не виключаю, що тут був вплив токсичний на слизову оболонку слухової труби, барабанної порожнини, як кажуть, зі всіма витікаючими наслідками, що, власне, і привело до загострення хронічного запального процесу у вухах.
Ну, це, скажімо так, гіпотетично, це моя експертна думка, але у нас є інші експерти, будь ласка, я з задоволенням.
А скажіть ще питання стосовно носоглотки. Таким пацієнтам обов'язково треба дивитись носоглотку з хронічними проблемами у вухах, щоб виключити і порожнину носа, і носоглотку.
Ну, носоглотку оглядали, то, ну, без патології, то, в принципі, нормально.
Ну, просто я кажу, що обов'язково таким пацієнтам це треба проводити. Ви, якщо провели, то дуже правильно це зробили, щоб виключати процеси і там, тому що дуже багато пропускають саме новоутворень ділянки носоглотки.
Мгм. Мгм. Мгм.
І ми маємо це виключати.
Мгм.
Дійсно, дуже цікавий кейс, не до кінця зрозумілий і не дуже хочеться довіряти таким пацієнтам в плані того, що вони ніколи не відчували симптомів з боку вуха. З іншого боку, ми тільки що чули, що навіть дитина, хлопчик, маючи сторонні тіла, порушене ковтання, спокійно дочекався своєї черги аж на наступний день в лікарню. То про дорослого чоловіка також, напевно, можна подумати, що вуха його турбували, але для нього це був, він вважав, що це норма. Але ще хочу сказати, Василь Романович, а в аналізах біохімії там цукор, все добре? Нема ознак цукрового діабету?
Так, цукор також було все в нормі. Тож підвищений артеріальний тиск пацієнта є, але цукрового діабету немає.
Так, це цікаво, звісно, коли так. Напевно, все ж таки дійсно тут єдиний варіант припустити, що у пацієнта був хронічний мезотимпаніт і тривало він був без загострення.
Так, ну і звісно, що хіміотерапія тут відіграла свою роль, тому що хіміотерапія доволі часто супроводжується різноманітними ускладненнями, побічними проявами і так далі. Я думаю, що ми маємо випадок от такого доволі рідкісної побічної дії хіміотерапії, системної поліхіміотерапії.
А скажіть ще, чи планується щось робити з вухами?
Ну, от якраз хотів ще задати питання. Я думаю, що, ну, тимпанопластика в такому випадку не показана. Ну, і вже зважаючи і на вік пацієнта, і на супутні захворювання, чи можливе слухопротезування?
Я би не оперував цього пацієнта, тому що пацієнту, ну, ризики того, що операція буде неефективна, дуже високі. Пацієнту 70 років, ви кажете, що в нього є там багато супутніх захворювань, в тому числі пухлина залози, і я би не оперував. Стосовно слухопротезування, можливо, але він має розуміти, що слуховий апарат потрібно якісно підбирати і носити правильно його, тому що в нього є перфорації, і слуховий апарат може викликати загострення хронічного отиту.
Так. Дякую.
Дякую. Василь Романович, можливо, у вас є ще запитання, будь ласка.
То, в принципі, більше немає. Ну, ми так і сказали пацієнту, що потрібно почекати десь близько півроку, щоб не було виділень, тобто, щоб тоді вже можна розглядати варіант слухопротезування.
Але, можливо, він потребує хірургічного лікування щелепно-лицевого хірурга,
Онкологічного процесу.
Онкологічно. Ну, він лікує, ну, тобто в лікаря спостерігається онколога.
онкологічного процесу.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. Такий нестандартний, нетиповий клінічний випадок у вас. Я вам дуже дякую, що ви поділилися з нами своїм досвідом. Всього вам найкращого.
Дякую, дякую за ваші відповіді.